Так, дякую за надане слово. Перше, що хотілося б зазначити, що саме наш Харківський національний університет імені Каразіна, ну, це справжній магніт для талановитої молоді, зачасту, яка прагне не тільки диплома, а й реальних можливостей для професійного і особистого зростання. Особливо яскраво це відчувається у нас в Навчально-науковому інституті комп'ютерних наук та штучного інтелекту, одному, напевно, з найдинамічніших осередків Каразінського. Тут класичні академічні традиції гармонійно переплітаються з сучасними IT-підходами завдяки проєктно орієнтованому навчанню. Вже з перших курсів студенти занурюються в реальні проекти за такими напрямками, як, наприклад, розробка програмного забезпечення, штучний інтелект, кібербезпека, робототехніка, data science та багато чого ще, тому що навіть зараз це не пригадаю. Це не тільки абстрактні задачі з підручників, це здебільшого живі кейси, над якими працюють команди студентів під менторством досвідчених викладачів і фахівців галузі. Інститут активно співпрацює також з IT-компаніями України. Серед наших партнерів такі, скажімо, як, наприклад, EPAM, Sigma Software, Nix, Global Logic, SoftServe та ще багато IT-компаній, навіть з деякими ми ще тільки укладаємо договір. Завдяки цій екосистемі, яку сформував наш ННІ, студенти проходять стажування і практику, часто вже на третьому курсі отримують свої перші job-офери, поєднуючи навчання з кар'єрним стартом. А ще це справжнє студентське життя, яке не менш насичене, ніж навчання. Тут кипить енергія, веселі посвяти, турніри, квести, воркшопи, мітапи з представниками IT-компаній та тренінги з soft skills. І це лише частина того, що чекає на наших студентів. У нас працюють клуби та організації за інтересами: кіберспорт, штучний інтелект, геймдев, стартапи, подієвий менеджмент. Кожен знайде своє. А головне, ми підтримуємо ініціативу. Маєш ідею провести турнір з CS2 чи запросити спікера з машинного навчання? У нас це цілком реально.
Пробудження стародавнього захисника починається. Світ, де магія та технології існують разом, жив у гармонії. Поки темрява не розпочала своє повстання. Лише хранителі знань здатні зупинити її та повернути стародавні манускрипти. Зберегти гармонію між магією та технологіями, здобути таємничі кристали знань.
Та з їх допомогою виростити могутнього захисника. Чи готовий ти стати охоронцем знань?
Ну, як я вже казала, ННІ КНТШ, як ми його називаємо, це про технології, розвиток, творчість і спільну студентську спільноту. На слайді ви можете побачити QR-коди на наші соціальні мережі та чат вступників, де ми з радістю відповімо на всі ваші запитання. Дякуємо.
Дякую, Дар'я, це було вражаюче, це просто вау. А, скажи, будь ласка, що б ти собі порадила першокурсниці?
Ну, напевно, по-перше, що хотілося б собі порадити, це не боятись ставити запитання, більше довіряти собі та не відкладати можливості на потім. Активно брати участь у студентському житті, пропонувати нове і не боятись помилок, напевно. Ну, усе це допомагає знайти себе та зрозуміти, чим насправді ти хочеш займатися.
Угу, супер. Ти сказала про студентське самоврядування. А от в чому саме ти приймала участь, як саме студенти щось роблять і ініціюють у вас?
Ну, наприклад, я сама являюся поки що, поки вчусь, скажімо так, студдеканесою нашого ННІ. Тому, ну, зачасту ми організовуємо івенти, наприклад, тематичні. Як я вже казала, тематичні вечірки. В нас була вечірка, присвячена Хеллоуіну. В нас була вечірка, але організована університетом, тому що, на жаль, поки що в нас немає такого ресурсу, але як Каразінський бал. Та багато всього іншого. Також ми організовували зустрічі з IT-компаніями, щоб студенти могли ознайомитись, наприклад, з тим, як працює компанія, як туди можна потрапити, як оформити своє есе та все таке інше.
А таке питання, може, ти підскажеш, знаєш, зараз для спеціальності кібербезпека і захист інформації впровадили додатковий іспит ЄДКІ. Чи знаєш ти щось про нього, чи чула, чи можеш щось підказати?
Так, знаю, і нам вже також казали, що він буде. Так, проводять підготовку. Навіть, наприклад, на протязі всього навчання нам на деяких предметах прямо акцентують увагу, що ось дивіться, це буде на ЄДКІ, записали собі, це буде на ЄДКІ. Тобто є навіть чат, в якому нас готують до ЄДКІ. Деякі викладачі навіть вони, ну, в минулому році це було дуже великою проблемою, тому що викладачі також вперше побачили програму ЄДКІ.
І, ну, ми всі сиділи з великими очима і думали, що нам робити. Але все добре, в нас, здається, навіть в минулому році не склало лише дві людини, і то вони майже не готувались, їх навіть в тому чаті не було.
О, супер! Це дуже круто, що університет зацікавлений в тому, щоб ви класно написали вступні іспити і вступили. Це дуже круто. Питання від чатику. Як у вас проходять посвячення в першокурсники?
Ну, зараз нарешті ми змогли це робити. Іноді це, навіть не іноді, мабуть, в позаминулому році це було тільки онлайн. Але зараз у нас достраюється безпечний простір, і навіть посвячення в першокурсники минулого року, ну от які зараз першачки в нас, це було у змішаному форматі. Тобто ті, хто були в Харкові, ми їх зустріли, провели, розказали, вони змогли поспілкуватись з викладачами. Ну і з нами, як зі студентським самоврядуванням, звісно.
Це супер. А розкажи про свій досвід навчання в Каразіна.
Ну, скажімо так, перший курс поки, ну, скажімо так, мене готувала і мама, і вся моя сім'я, що університет – це не просто як у школі, що ти прийшов і за тебе там бігають, і там доздай, доздай. Але перший курс було, ну, скажімо так, нелегко. Нелегко зовсім, тому що багато завдань, тоді ще скоротили програму, ми вступали, це був перший рік, коли було НМТ. І ми всі напевно, з жовтня сиділи з великими очима та думали, як нам закрити сесію. Але, ну, він дуже позитивний для мене був, мене навчили програмувати. Я навіть зараз працюю, скажімо так, як розробник Java. Мені здається, що в цьому, ну, прям велика заслуга саме нашого ну, саме, ну, він, так, іноді я не скажу, що прям все ідеально. Ні в якому університеті не буває все дуже добре. Деякі викладачі, звісно, вони хочуть від нас більше знань, ніж ми можемо дати, тому що я спілкувалася з деякими викладачами, і вони в надії, що у нас в деяких школах на інформатиці <laughs> щось викладають. Але я спілкувалася з першачками, і не в кожній школі, на жаль, викладають інформатику як треба.
Окей, супер. А як ви відмічаєте вдалу сесію?
Дивлячись з ким. <laughs> З викладачами, скажімо так, просто кажемо дякую. Особисто ми можемо зустрітись, піти десь посидіти, іноді прокинутись через 3 дні, <laughs> але то таке, <laughs> якщо дуже вдала сесія.
О, це супер. Також питання від чатику. Приймали участь у створенні Майнкрафт ролика від Каразіна?
Косвенно. <laughs> Дуже косвенно, але, ну, приймали.
Це у вас якась прям спільнота дизайнерів, які роблять всякі такі прикольні ролики?
Ну, в нас в Каразіна є саме медіастудія, наприклад, яка там всі фотографії, які є на сайті Каразіна, в інстаграмі Каразіна, це все робить наша медіастудія. Які є в нас в інстаграмі та в інших соціальних мережах, це робимо вже ми. Або іноді там медіастудія, ми їх можемо попросити. І також медіастудія займається каразінським тіктоком. Просто іноді вони до нас приходять і кажуть, нам потрібні люди. І ми такі, погнали.
Вау. А які мови програмування вивчають у Каразіна?
Дивлячись на які спеціальності, тому що зараз ми переписуємо програму, ну, в нас переписують, і, наприклад, на комп'ютерних науках вивчають, я точно знаю, Python, C++, Java, як об'єктно-орієнтовану мову програмування. І там ще трішечки пробігає C в одному предметі, тому що поки що ми думаємо, як його адаптувати до, наприклад, Python. На кібербезпеці та інших спеціальностях поки що все стабільно, скажімо так, але це поки що. Ми на першому курсі вивчаємо C з Java потім. Також нам там C++ додається, і потім на третьому курсі в нас ще пробігав асемблер. Але це для більш такого глибинного програмування.
Угу. Супер. А підкажи, будь ласка, чи ти писала вже мотиваційний лист? І якщо так, які в тебе там, може, свої секрети, як ти його писала, там, ось якісь особливості? Поділись лайфхаком.
Ну, коли я писала його для вступу, <laughs> це було дуже давно і неправда, як то кажуть. Ну, писала я його разом з мамою, тому що тоді я дуже нервувала, що я не вступлю. Я дуже хотіла в Каразіна. Я там сиділа, я написала 5 мотиваційних листів на кожну спеціальність, ще в Бекетова на крайняк. Я там писала цей мотиваційний лист. Я старалась, ну, точніше, пробувала зробити так, щоб зовсім не врати про себе. Тому що я знала, нам казали, що може бути співбесіда чи щось таке. І я розумію, що якщо я трішечки привру в мотиваційному листі, а в мене це спитають, то потім я не викручусь, на жаль. Це так не працює. Тому приходилось, скажімо так, писати правду. Звісно, в мене там мотиваційний лист, я готувалась поступати в Каразіна на комп'ютерну спеціальність, було 3 сторінки, потім сказали, що потрібно максимум 1,5, <laughs> і треба було скорочувати, але, ну, якось він пройшов.
Так, також питання від нашого чатику. Як ти обрала свій напрямок в IT?
Це було дуже сумбурно, тому що я спочатку хотіла вступати на видавництво та поліграфію, але потім я побачила, що таке кібербезпека, саме білий хакінг. Мене це зацікавило. Звісно, зараз, наприклад, в нас на бакалаврат, коли беруть, нас попереджують, що ми будемо, скажімо так, хакерами, але це називається криптографами. Тобто ми більше вчимо криптографію, все, що до неї включає, тому що, ну, дуже складно навчити тільки на бакалавріаті прямо широкопрофільного спеціаліста з кібербезпеки. Для цього потрібна магістратура, аспірантура чи там ще додаткові курси, можливо. Нам їх там пропонували, треба буде просто, ну, там подаються на третьому, четвертому курсі на них.
Угу, супер.
Ось, і, ну, просто подивилась на кібербезпеку, вступила на кібербезпеку.
Да-да. І тобі подобається?
Так, складно, але подобається.
Супер. А підкажи, будь ласка, як університет допомагає там в пошуку стажувань, в пошуку роботи, може, якісь проєктів?
Ну, в нас, скажімо так, саме я знаю, що в пошуку стажировок та обміну, іноді навіть роботи, допомагає наше СНТ, це студентське наукове товариство. Вони там викладають у себе, що в них є, там, де можна податись і все таке інше. Іноді IT-компанії особисто на почти студради чи деканату присилають офери і кажуть, що нам потрібні отакі от студенти. Будь ласка, передайте там це студентському науковому товариству або комусь ще, щоб студенти подали свої там резюме. І якось так знаходять.
Мгм. Ти якусь таку стажировку знайшла за допомогою університету?
Одну. <laughs> На одну я пройшла на другому курсі, скажімо так, зв'язано саме з програмуванням. Це було програмування баз даних для, здається, це було в, як ми це називали, серед своїх дітище ЄПАМ. Дитина ЄПАМу. Ну, це також ЄПАМ, але вони там гілочку зробили, і там треба було програміст баз даних на Java. І ось мене якось туди взяли, і це було, напевно, півроку.
Угу. О, супер. Тобі сподобалось?
Так, це був дуже цікавий досвід, тому що всім, скажімо так, казали, що якщо ти приходиш джуном, то на тобі будуть їздити. Навіщо туди йти джуном? Не будуть їздити. Не їздять. <laughs>
І таке ще питаннячко до тебе: а ти на бюджеті навчаєшся?
Так, я навчаюсь, слава тобі, Господи, на бюджеті.
Ну, вау, це просто браво, браво, молодець. А скажи таке, щодо міжнародних стажувань, навчання за кордоном, чи є можливості, чи є у вас якісь довгострокові партнери в університеті?
Так, є навіть іноді університети співпрацюють не саме з нами, як ННІ, а, наприклад, зі студентським науковим товариством університету, і вони пропонують нам також ці стажування. В нас у цьому семестрі 6 людей поїхало на стажування. І навіть бакалавратам хлопчикам можна. Там Каразіна.
О, це супер. А ти приймала участь в якомусь?
Ні, до обміну я ще не доїхала. Але ну просто, скажімо так, дуже часто питають, чи працює обмін саме на хлопців. Хлопці бакалавріати, так, працює, але ну ми оформляємо документи, щоб ви потім повернетесь.
Супер, дякую. І таке останнє питання: без чого не обходиться твій день в університеті?
Без ноутбуку мого знайомого як голови профспілки університету та, напевно, медіастудії.
Окей, дякую, Дар'я, це було вау. Послухаючи тебе, здається, що це найкращий університет на планеті Земля. Дякую тобі дуже.